Так, друзі, отакий наш живець, карась. Покупний карась.
Я заїбався.
Тому такий немаленький, але я думаю, буде супер. Ну, ходить.
Не маєш ніякого напильника?
Ні-а. Так, друзі, розставляємося. Глибина десь метр. Отак, всеред товщі води у нас будуть живці. Так, друзі, Сергій б'є ополонки, і ми так, бачите, в ряд тут розставляємо, я знаю, метрів десять від камиша. І типу одним рядочком таким. Сергій б'є лунки, а я ззаді розставляюся. Так. Це мої от жерлиці. Сьогодні у нас така рибалка відпочинок, посидимо на жерлички. Віддихнем, по сотці може дьорнем, ну так як має бути все. Так що зараз скоренько кидаємо і чекаємо покльовок. Водойма незнайома для нас, але кажуть, що щука є. Тому будемо надіятися на рибку. Так. Де там, де там, де там? От так. О, карасик. Головне, щоб він ходив, був жвавий. О, в живцях карпік є, навіть відпустим, хай підростає. Якщо щука не зжере. Іди, друже, йди, рости такий. Кілограм десять, ні?
Ну.
А потім Сергій приїде, його зловить. Так, Микола розловився в нас. Такий шнурочок є, розловилися.
Ну, чекай, стой.
Ну то вже непогано, слухай.
Майте, це не буде. Та то ще би. Мотай, Микола.
Так, у нас працювання у Миколи. Зараз Микола покаже мастерство. О, дивись, як помот... Диви, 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 давай, давай, давай. Гарно мотала. Що? Нема?
Бля.
Вкрала, але гарно мотала. Бачиш? Всім привіт, всім доброго ранку. І сьогодні ми виїхали половити на жерлиці. У нас, друзі, тринадцяте лютого показую, до п'ятнадцятого ще можна ловити щуку. Тому сьогодні ми в дружній компанії вирішили половити на жерлиці. Сьогодні така рибалка відпочинок, розставити жерлиці, посидіти, як кажуть, поговорити. От такі плани у нас на сьогодні. Можливо, десь і окуня пошукаю на безмотилочки, лісоточки або на блешеньки. Ну, подивимося по ситуації. Ну, плануємо просто відпочити сьогодні. Ну і поки що можна ловити щуку, то посидимо на жерлиці. У Миколи вже було три покльовки, два невеликих ножика він впіймав, відпустив. І все поки що. В нас поки що з Сергієм жерлиці ми зарядили, поки що ще не було покльовок. Отака, друзі, водойма. Лід десь десять-дванадцять сантиметрів, лід хороший.
Тому жерлички стоять, будемо чекати покльовок. Щука, кажуть, тут є. Вчора десь і на п'ять кілограм щуку взяли, по два кілограми попадали. Так що щучка присутня, тому надіємося на рибку. Ну, подивимося, чекаємо покльовок. Так, Сергій тут настроює процес. Да, Сергій? О. Зараз у нас процес буде. Тим більше рибу вже Микола зловив, ні? Так що за рибалку вже можна щось чаю попити, ні?
Вже можна, так.
<laughs> Ще є рибаки, крім нас тут. Бачите, а там є по центру не замерше. О, лебеді там. Дивіться, відкрита вода. Так, процес пішов, да, Сергій?
Якось так.
<laughs>
Що, рибу зловили, зловили.
Ну. О. О. Так.
Зараз сальце.
А во є, во є.
Сальце.
Во є нарізано, я вже все.
Так, викидай ребра.
О, сальце. Як без сальця? Що ти там ще? О, Сергій ще ребра буде жарив зараз. А, слухай, так можна рибалити, чуєш? Так можна і без риби сидіти гарно. А накрити нема кришки?
Є.
Щоб воно тушило, ну то накрий, якщо, якщо є. То воно гарно умліє. Давай, за рибалку.
Ну що, давайте. Знімаєш? За ті перші рибини.
<laughs> О!
Яка не добра, але різа файна, ні?
Та.
Ну скажи, бля. Там теж сало зразу треба порізати.
М?
М, копчена.
Да. Чуєш, мені вже... О! Запах пішов, пішов запах. А ну. А о, процес іде. Ребра молодого вепра, та?
Но.
<laughs> А, красота. Так, Микола побіг, знов в нього покльовочка. Ну, прапорець горить біля камишу. Пробує, що там? Нічого. Покльовка, Сергій побіг. Жерлиця лежить.
Так, по-другому пішло. А то скажуть, щось ви якісь, що то по одному. На морозі, то навіть не відчули нічого, ні?
Но.
За рибалку. Десь і так колись можна. Ммм. Самогоночка Сергія, але пішла. Нє?
Но, сальце жалко. Надо брати тобі речі. Ммм. Але треба фасолом буде жарт зараз.
Так, у Миколи покльовка. І ми біжимо, біжимо. Ще навіть по третьому не дьорнули. А тут прапорець, бачите, кажете. На рибалці треба дьорнути, на суху рибка не бере. <laughs> Пробуємо, не крутить. Щось. Ні. Може холоста?
Але вони, в принципі, тіло так не. Не працює. На що я бігав?
А я знаю, що ми сюди бігли, як дурні. Ну, треба ж пробігтися. Отакі в Миколи жерлиці, бачите, покупні. Ну такі, більш-менш можуть бути. А ворака знайшли. Але він, походу, клешні відкинув, та?
Та без клешнів.
Краще відірвалися.
Але свіж, ще, ще свіжий. Ще, ще трошки може щось. О, а ні, вже все.
Той на льоді лежав про. Все?
Вже все щось бачиш.
Ну все, під закусь готовий вже.
Зараз не варили, бля.
О, друзі, якийсь хлопака взяв шнурока, бачите, невелика. Але? Але є? Є. Так. Ми поки бігали за жерлицею, то в нас що? Трошечки, ну так, нормально.
Упала.
Може зменш трохи, щоб вони тушилися вогонь. Чи не може?
Нахуй. Вони мають бути жарені, і все, вони вже готові.
Ну, щоб вони...
З другого боку, і все, кілька.
Ні, вони мають...
Я хочу закрутити третім ними.
Все, а.
Туди висипати.
Типа підкормити?
І типа, та, я засипеш цикав то. Йовіка.
Ну давай. О.
Маслице.
Так, там мужики щучку взяли невеличку. Але взяли таку відпускну.
Хоча я не дочекаюся, я не знаю.
Ай, яке сальце. Нє?
Як масло.
Але сальце.
Маселко.
Але сало без отого, то, то не сало, правда?
Так. Я би сказав, де, що де сало бувало і що з чого звисало, але не на камеру.
<laughs> Так, у нас Миколи спрацювання. А ну-ка. Ну є чи нема? Коротше, немає. Микола дьорнув.
Знімаємо його всі куди.
Трава, живець є, але щуки нема.
Ну, є, була, блін.
Дай. Ну. Не, не знімай, бо згоріло, не знімай.
Ого, та во викладай. <laughs> А типа як ти їх пошкрібаєш чи що?
Во, з другого боку не видно, дивись, глянь. Диви, які красавці, глянь, диви, во. Що ти хочеш?
Ну, красота.
Та чекай, дивися, во.
Та красота на кіст... М'ясо на кісточці то саме смачне м'ясо.
Ну. Дивися, во, що ти хочеш? Нахуя не згоріло, бля.
Дивіться, красота.
Во, все добре.
Дивіться, які у нас ребра. Ну таке. Нормально. Під сотку підуть. Так. О, ото його такий. О! А, бля, гарячий.
А ти думав?
Фух. <clears throat> Та пойдет, Серый.
Ну, а ні.
Ну.
Що таке?
М, красота.
Але льот валить, капець.
Угу.
Аж пішов по
Це на рибу погано впливає, коли він тріскає.
Що, що, на рибу?
Угу.
Лякає, бля.
Вона та вона шугається. Але коли вона шугається, вона ходить. Тож є плюс. Так, в нас спрацювання, друзі. Є прапорець. Даємо Сергію можливість реалізуватися. Давай!
Є.
Є?
Є. Пішла.
Нема?
Я чув дергання.
А, а о, живця, коротше, побила. А во, все, треба міняти живець.
Так.
Ну, нема.
Я чув дергання, було, було.
Та, але добра чи ні?
Так, блядь, тись.
Та? Може, спі...
Удар був.
Може спішив. Може спі...
Може, може, може поспішив, так.
Треба було почекати, та. Так. Замінимо живчика.
Ой. Так. Є. О, друзі, дивіться, який апарат стоїть, бачите? Хе-хе. Ну, на лід і погнали. Так, друзі, коротше, походили з камерою, обійшли попри той берег, там сама глибша глибина. І знаєте, ну ні малька, абсолютно нічого ніде не видно. Не знаю, зараз будемо ще десь ходити, шукати, може на якусь лісоточку похожу, але ну як риби немає, то смисл сідати. Зараз підемо, можливо, по, ць- по цих очеретах, понад цим краєм. Подивимося, візьмемо Сергія камеру, потестуємо. Подивимося, яка краще показує. У нього якась інша камера. Так, а от дивіться, яка в Сергія камера. Маленька, компактна. Карп, Крайзер якась. О, цікаво. Зараз подивимося, як в неї видно. Така малесенька. Цікава. Так. Ну, в принципі, я знаю. То більш-менш.
Скажи мені, таке колись бачиш чи ні, Ростик?
Ну, риби нема. Ну, видно непогано. Так, ідемо з Сергієм, во, навіть без камери можна рибу шукати. <laughs> Та видно дно. Скільки тут? Пів метра глибини. Повністю видно дно, траву. Ну, рибки нема. Треба йти десь на глибші місця. А во, во, во малько, мальок ходить, во. О, бачиш? Лід тріскає, він так тікає, що просто. О, я тобі за такі казав, це профмонтажівські жерлиці. Дивися, ой.
Тихо.
Та ні, він не проломиться, але.
Поломиться, але.
Бачиш, які жерлиці? Оце самі матьорі жерлиці, які є зараз на ринку.
Але, але як вітер є, хуйово.
Несе дуже? Та всі несе.
Ні, ті вони ще не так сильно.
Але знов як сніг, мете, щось така погодка, то ці краще, та.
А. Щас поставити добре.
Вони високі, бачиш?
О,
І по якості вони гарні.
живця купив. Пробую.
Така груба, як нога біля сраки, така груба.
<laughs>
Не довга, а груба.
Як то? А ну рибу знімемо зараз. А от, друзі, мужичок одненьку взяв. Зараз глянемо. Ну така. Та, приємна. Ну, кілушки немає тут. Це є вісімсот п'ятдесят грам. Віриш?
Вірю, файно.
вісімсот десь, вісімсот п'ятдесят.
Так, друзі, по дванадцятій дня. І ходжу я провіряю жерлиці. Чи всі живці ходять гарно. Дивіться, які всі жваві. От ходжу, всі, всі жваві. З Сергієм одна покльовка, він поспішив. Була й одна холоста, у Миколи було. Два ножика впіймав на миляках. Відпустив. І ще щось там пару холостих в нього було. Ну і так по водоймі рибаків, в принципі, є трохи, то один от мужик до кілограма зловив. Там грам вісімсот п'ятдесят, може десь так на око моє. Живці дуже жваві всі, але покльовок нема. У нас є спрацювання, Микола підсікає. О! <laughs> Є риба, є риба. Ну що вона має? З півкіля, та? Ну так, грам шістсот. шістсот грам десь. Ну але ж є! Але ж є!
Ти думаєш, що він, вона каже, що він біжить, бля, каже, а я вже бачу, що він каже, побігли, блядь.
Микола валить. Отакий шнурок. Хе-хе-хе. Легенько, бач, засіклась.
Ну. А що вона робила? Типу, мотала сильно?
Така, грам п'ятсот-шістсот, не більше.
Що, все сильно?
Коротше, в нас п'ята година вечора. Сергію, говори.
Рибалка пішла до закінчення.
Так.
Дуже всім дякуємо.
За перегляд.
Все було класно. П'ємо на коня за рибу. Не напилися, вибачте, дорогі переглядачі.
<laughs>
Картошку пожарили, сальце є, все як має бути.
Та, закуски ще тьма.
Та, ну, жінки чекають вдома, все таки як треба, то треба, треба їхати додому.
Та. По п'ятдесят і додому.
Все, квітка.
Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Таке в нас сьогодні вийшла така от сьогодні рибалочка.
Та, багато риби не було, звичайно, але.
Щупачок був. Ні, ну чого, три щупачка було. Всі щупачки відпустили, коротше, ну.
А три, так.
Головне процес, а не рибалка. Так що вподобайку за процес.
Одного думали залишити, але по рулетці вийшов по... за маленький і теж мусили випустити, звичайно.
По рулетці, там без рулетки видно.
Хоча вже думали жарити, але так не вийшло, звичайно. Ну, але якось так.
Так що від вас вподобайка, підписка на канал Рибалимо разом. Кому потрібні безмотилочки, лісоточки, блешеньки, ківочки, ви знаєте, посилання під відео. Ну на сьогодні все. Що, Сергій, по п'ятдесят і додому.
Хорошого дня, слава Україні, героям слава і всього найкращого, щоб скоріше війна закінчилась.
Героям слава! Всього найкраще. Будьмо.